Всім доброго дня. Зараз ми знаходимося в арт-хабі «Укрінформ». Тогда, наверное, чтобы вы знали, если слово, то мы заставка.
Це завершальний захід для іноземних ЗМІ, які приїхали на Євробачення до України. Сьогодні вирішили гостинно нагодувати варениками, як справжні українські господині показати, як ми вміємо частувати гостей. І сьогодні будуть вареники з творогом і ізюмом та картошкою і грибами. Плануємо 50 іноземних журналістів. Наскільки ми промоніторили, все ж таки цікавляться українською кухнею, то іноземців зразу перша загадка – вареники. То ми вирішили, що це легко, просто і для них дивно, що тісто вариться.
I try at the moment. Fantastico.
Я знаю, що ви любите, ми дуже багато говоримо на тему.
Я такий та, дуже люблю і сьогодні дуже голодний, вранці дуже мало їв, тому. <laughs> Дякую.
А я переживаю, вийде чи ні?
М.
Смачно?
М. Дуже. <laughs> Я найбільше люблю вареники з капустою. Сьогодні картопля і гриби. Теж дуже смачні.
Yes, it's very tasty. Yeah.
Дуже смачно, схожі на вареники, які я куштував в містечку Євробачення.
So I already tried it at the Euro Village and also in Israel. We buy frozen pelmeni.
А ще ми купували заморожені пельмені.
It's almost like vareniki, and it's good.
Вони майже такі ж, як і вареники, і вони смачні.
Yeah. Очень хорошо.
Yes, very, very, very good, very good.
Дуже, дуже смачні.
Ми, до речі, їх долучимо і дамо їм кожному змогу самим спробувати. Ми приготували для них рукавиці, хоча хочемо дати зрозуміти, що правильно готувати руками відкритими. Для чого? Бо ми передаємо душу, тепло. Кожна хазяйка, як ліпить, зробити якусь загиночку, вона вкладає туди свою душу. І через те так смачно виходить.
But tell all my dear dough, something like that. Like, yes. So, if you want, you can help me with.